Так, 7 травня. Є у мене така ділянка тут крива-крива страшне. Кум мені оце подогнав семечку таку, Еліта Селект. Сам хитрий купив Сингента, каже, на це гівно, блін, посій, подивишся, що воно з нього буде. Оце не знаю, чи воно гівно, чи не гівно. Ну, всходи покажуть, чи до осені доживемо, будемо збирати, подивимося, що воно сипоне. Дана сімка. Це Саксон. О, Саксон. Под експрес. В общем, сьогодні оце трохи посіяли, воно щось хмаре, на час дощ. Таке собі. Чи буде він, чи не буде. Вчора так поляпало, пилячку трошки прибило, через півчаса висохло. Може, сьогодні щось краще буде. Будемо надіятися. Так що так, на сьогодні, мабуть, хватить сіять. Далі буде. До нових зустрічей.